Велосипед найнадійніший на системі планетарна втулка Nexus вісім. Що надійна, бо всередині, все всередині, всі передачі і має понижені передачі до ста п'ятдесяти кілограмів тягне. Туди не попадає ні вода, ні пилюка, ні пісок. Дивіться, ланцюг, все захищено. Це є Батаус, Нідерланди, дуже добротний велосипед, алюмінієвий, на двадцять восьми колесах, який тягне масу до ста п'ятдесяти кілограмів без проблем і максимально комфортний. Дивіться, вилучка у нас амортизаційна мягенька стоїть, крила стоять у нас, значить, динамо втулка в колі стоїть, яка дає енергію. Дивіться, серворуль у нас, значить, є, який регулюється прямо, прямо собі, от в дорозі їдеш, собі, як треба, спину вирівняв, чик і зайшов. Руль піднімається, опускається. Тут, значить, у нас, бачите, амортизаційна стойка, щоб було дуже вам комфортно на спину по бруківці чи брусчатці. Резина вся ще в дуже доброму стані, де й пупочки є. Років п'ять не будете знати, що таке міняти резину. Алюмінієвий добротний у нас багажник, дивіться. Колір у нас, значить, такий gold black, золотий з чорним, дуже гарний, дуже гарно дивиться. Велосипед, можна сказати, не є, як то говорять, жіночий. Чому жіночий? Просто легко перекинути людині старшій в віці ногу, чи там, наприклад, після якоїсь реабілітації, дуже зручно і комфортно. Гальма у нас ролерні, бачите, то охолоджувачі стоять, передні, задні. Вони теж максимум надійні. Туди не переживайте, руками ніхто не дивиться. Обвода у нас алюмінієві усилені, пістоновані стоять теж Батаус, рідні, це є Нідерланди. І вони дуже добротні. Тут навіть ось бронепленочку поклеїв, що ногу ставити, щоб не стиралося. Педалі алюмінієві. Когось буде цікавити, пишіть або заходьте до нас на сайт rover крапка in крапка ua, рубрика на планетарній втулці велосипеди. Хто має можливість, може заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв. Також місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Хто не має, надсилаємо по цілій Україні новою поштою.